Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Віктор Алєксєєнко, і сьогодні ми поговоримо про те, як бути самому собі психологом. Наперед можу сказати, що це і дешево, і сердито, а найголовніше – дієво. Якось побачив таке рекламне оголошення. Якщо ви переживаєте один або декілька із нижче наведених станів людини, ну то вам до нас. Ми пропонуємо послуги психолога, який допоможе вам подолати труднощі і справитись з проблемами. Ну і подається перелік тих станів, про які саме йде мова. А саме: самотність, страхи і різноманітні фобії, тривожність, панічні атаки, депресія, перепади настрою, психологічна залежність, шкідливі звички, конфліктні відносини з близькими, з дітьми або на роботі, невпевненість в собі, складності самоідентифікації і таке інше. Скажу відверто, така реклама, на мій погляд, це пряме попадання в ціль. Де ви сьогодні знайдете у нашому світі посеред такого ментального хаосу і дуже часто фізичної невизначеності, де ви знайдете людину, яка би не переживала або не знаходилась в одному чи в декількох описаних станах? На землі проживає більше 8 мільярдів людей. І у кожного є свої психічні проблеми, емоційні зриви, конфліктні відносини, перепади настрою і психологічні залежності. Це величезний ринок клієнтів для сучасних психологів і консультантів. Але як же вирішували свої психічні проблеми люди, котрі жили до появлення психології як науки і до її прикладного використання? Так більш-менш масово для надання індивідуальних чи групових консультацій психологія як прикладна наука була залучена десь починаючи з другої половини минулого століття. Саме тоді були створені більш дієві методи і підходи в психологічних дослідженнях і напрацьовані більш ефективні форми психотерапії. В другій половині ХХ століття психічне здоров'я людини почали визнавати як важливий аспект загального благополуччя. І пішло й поїхало. Психологи, консультанти, різноманітні коучі почали масово пропонувати свої послуги. Багато хто дійсно досить сумлінно, професійно й ефективно допомагає своїм пацієнтам. Але є й інша сторона цієї поширеної галузі. Але сьогодні ми не про це. В сьогоднішньому короткому відео я хотів би торкнутися питання, як люди, котрі жили до появлення психології як науки і до її прикладного використання, як вони вирішували свої психічні проблеми із усього того дуже довгого списку.
Дуже доступний для нашого спостерігання саме з цього боку – це Давид. Він написав величезну кількість своїх псалмів. І саме в них він відкриває свій внутрішній стан. Досить яскравими фарбами розмальовує свою депресію, хоча її так тоді не називали, просто слово такого ще не винайшли. Описує свої відчуття. З точки зору фізіології він плаче, навіть ридає, він голосить, він стогне, він не спить, він не знаходить спокою. Я інколи читаю його псалом і думаю, якби я жив у його часи, і якби я був психологом, мені здається, такого клієнта треба було тримати в сфері свого впливу на все життя. Це золота жила. Ви уявляєте, яке матеріальне благополуччя приходить до консультанта, якщо його пацієнтом є депресивний цар? Правда, є трохи ризик, якщо неправильно щось порадиш, в моменти особливо важкого психічного настрою такий клієнт може й голову втяти. Ну, але це вже, як то кажуть, побочні явища професії. Не знаю, скільки міг би платити Давид, але сучасні послуги психолога в Україні починаються від 25 євро за 50 хвилин, а в країнах Європи від 50 до 200 євро за тих же 50 хвилин. Але на що хотілося б звернути увагу? Свідомо чи несвідомо, людина, яка йде на консультацію до спеціаліста, очікує на наступну атмосферу. Ну, по-перше, це конфіденційність і довіра. Людина повинна відчувати, що інформація, якою вона буде ділитися з психологом, не буде передана ніяким третім особам. Довіра являється основою ефективної роботи. Саме вона допомагає відкрити свої думки, почуття і поділитися проблемами. Друге, що очікує людина, це емпатія і розуміння. Людина очікує, що хтось її уважно вислухає і проявить емпатію або співчуття до її переживань. Третє, про що може йти мова, це безумовне прийняття. Людині дуже важливо, щоб навіть у найскрутнішому стані, в якому вона знаходиться, її сприймали без усіляких умов і засудження. Вона прагне, щоб після щирої розмови ніхто її не критикував і не дорікав. Ну і, звичайно, такий нюанс, як компетентність. Дуже би хотілося, коли ви звертаєтесь до когось зі своїми проблемами, щоб цей хтось розумівся на тому, що вас турбує. Врешті-решт, не такі вже й великі очікування у людини, яка потребує психологічної допомоги. Довіра, розуміння, прийняття, компетенція. Відверто кажучи, все це можна було б отримати від найближчих нам людей. Батьки, дружина або чоловік могли би запросто виконувати роль психолога. Для цього потрібно проявити трошки більше уваги один до одного, створити певну атмосферу довіри і з розумінням поставитись до проблеми близької вам людини.
На жаль, можливо, саме найближчі люди і спонукають вас звернутися до консультанта за порадою за межами кола наших знайомих. Саме ми, близькі родичі, уміємо один одному створювати атмосферу самої болючої критики і найжорстокіших дорікань. Уміємо один одному відбити усяке бажання поділитися з нами сокровенними мріями, надіями і переживаннями. Тому що ми не віримо, що нас зрозуміють, не піднімуть на сміх і погодяться надати психологічну або емоційну допомогу. У своїх псалмах Давид на таке звертає увагу. Подивіться, будь ласка, на 30-й псалом. «Для всіх моїх ворогів я став посміховищем, особливо для моїх сусідів, і страховищем для моїх знайомих. Вони, коли бачили мене на дворі, втікали від мене геть. Мене забули, наче померлого, викинули із серця. Я став як розбитий глечик, бо я чув наклепи багатьох, які живуть навколо. Коли вони зібралися разом проти мене, зробили змову, щоб узяти мою душу». Ну, ось так приблизно можуть вести себе рідні люди. Виходить, що ті, хто міг би бути опорою і підтримкою, стають джерелом ще більших проблем і негараздів. Подивіться, що робить Давид. Він практикує надзвичайно важливу дисципліну набуття миру і спокою. І каже: «Я ж на тебе, Господи, покладаю надію. У твоїх руках моя доля». Як він цікаво поводиться. Він потребує довіри і конфіденційності. Він звертається до Бога. Він розмовляє з Богом. В чомусь він його переконує, в чомусь від Божого імені Давид сам себе засуджує. Він відповідає собі самому словами від імені Господа. Він переконаний, що хто-хто, а Бог до нього проявляє дійсне співчуття, може зрозуміти усі його мотиви, причини, чому він вчинив так або інакше. Він вірить, що Бог його сприймає таким, як він є. Ну і, звичайно, Давид схиляє в покорі голову перед мудрістю і компетентністю Бога. Коли ви проаналізуєте його псалми, ви побачите, що кожен псалом – це свого роду психологічний сеанс Давида. Він з Богом спілкується, піднімає складні питання, він у псалмах робить для себе висновки і заявляє про свої наміри і ще раз затверджує основи своєї надії. Давид може бути для кожного з нас гарним прикладом, як бути самому для себе психологом. Він співпрацює з Богом, і після кожного сеансу він виходить з чітким розумінням і баченням. І ось в 30 розділі, завершуючи цю психологічну допомогу собі, від імені Бога він робить висновок. Тож усі ви, які надієтеся на Господа, будьте мужні і нехай загартовується ваше серце.
Отже, практикуйтеся в умінні надавати психологічну допомогу самому собі. Задавайте Богу питання і, посилаючись на Його Слово, відповідайте собі аргументовано, компетентно, з розумінням того, що Він вас безумовно приймає, бо Він за вас вмирав. Я не проти психологів і їхньої роботи, якщо вона не виключає Бога із процесу зцілення душі. Але я за реалізацію можливостей, котрі нам, особисто кожному, дає Господь. Покладайте на нього вашу надію, і нехай у вашому серці поселяється мир, спокій і злагода.